Свого часу його пам'ятники та бюсти стояли у кожному місті та селі, портрети прикрашали державні установи, транспаранти під час мітингів та військових парадів, нагрудні значки жовтенят. Йому споруджували червоні кутки і цілі музеї, знімали фільми та писали книги, вивчали у школах. Але звісно, що найбільше місця він займав у серцях та головах совєтських людей.
И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди.
Особисто він не вбив жодної людини, принаймні історії невідомо про такі випадки, але ті білорусів та представників інших поневолених національностей. Обіцяв дати селянам землі, робітникам заводи, а для всіх інших побудувати щасливе соціалістичне майбутнє. Але приніс хіба що грабежі, терор та руйнування. Якщо пригадуєте, то у пропагандистських книжках його показували як такого доброго дідуся з дещо мудрою лукавою посмішкою, який невимовно любив дітей.
Дети – частые спутники Ильича. Он бесконечно рад, когда может уделить им внимание, подарить горячую отцовскую ласку.
Але якщо б він справді був добрим дідусем, то очолювана ним більшовицька зграя ніколи не мала б шансів прийти до влади.
Высоко подняв над миром зажженный Великим Октябрем факел социализма, советский народ, Ленинская партия идут по верному пути к цели, построению коммунизма.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему – століття смерті Володимира Ульянова, Леніна. Того Леніна, який свого часу через військовий переворот захопив владу у Російській імперії і на десятиліття випустив на волю червоного більшовицького демона. Не випадково навіть назва нашого блогу звучить так: «100 років без упиря». До речі, цю тему нам підказав один із наших глядачів із Болгарії. Так, нас дивляться навіть там, і це дуже приємно. Тож залишайтеся на каналі, і вам точно буде цікаво. 23 січня 1924 рік. Уся країна в єдиному пориві з'їжджається в столицю, щоб попрощатися з засновником Совєтського Союзу та вождем пролетаріату Володимиром Леніним. Почувши страшну звістку про смерть свого кумира, люди їдуть до Москви з найвіддаленіших куточків держави, від старого до малого. Переживаючи страшну втрату, плачуть усі, навіть суворі більшовики.
Люди шли бесконечным, нескончаемым потоком, в торжественном молчании, нарушаемом время от времени рыданиями.
Я впервые видел, сказал Емельян Ярославский, как старые большевики плакали.
Тогочасна зима виявилася надзвичайно лютою, віяла хуртовина, стояв страшний мороз. Щоб хоч якось зігрітися, просто на площі люди палили велетенські ватри. Вечір, багаття, білий туман морозу змішався з чорним туманом трауру, поетично написала одна з очевидців тієї події Ольга Чечеткіна.
Сама природа разбушевалась, протестуя против горя, обрушившегося на всю нашу планету. А стужа над землею такая лютая была, как будто он унес с собою частицу нашего тепла.
Незважаючи на холод, люди їдуть та їдуть до Москви. Про масовість можна зрозуміти, глянувши документальну хроніку тих часів. За 5 днів та 5 ночей попрощатися з вождем прийшло близько мільйона осіб. Спершу тіло Леніна лежало у колонному залі будинку Союзів. Далі члени Політбюро ЦК РКПБ, серед яких і найбільш здібний учень, який наповно проявить себе пізніше, це Йосип Сталін, занесуть його у спеціально споруджений мавзолей, що після того перебудовуватимуть ще не один раз, допоки він не перетвориться на масивну гранітну споруду, яка стоятиме на Красній площі і понині. Мавзолей стане справжнім капищем, куди ходитимуть, щоб поклонитися праху вождя не лише впродовж всього існування Совєтського Союзу, але вже і в сучасній Росії. А сам Ленін стане дороговказом для всіх генсеків та президентів. Навіть зараз у путінській Росії мавзолей щомісяця відвідує близько 50 тисяч людей. Немало, правда? Тож ким насправді був Володимир Ленін і що він доброго зробив для людей, щоб заслужити на такі почесті і повагу? Зрештою, чому для росіян він ідол та кумир, а для українців втілення абсолютного зла?
Голову пам'ятника розбили. Більшість очевидців повалення монумента сприймали з цікавістю та підтримували такі дії.
Далі ми продовжимо, але я хочу закликати вас підтримати командний збір на розвідувальні ударні дрони для підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопцям терміново потрібен Mavic 3T, який коштує 200 тисяч гривень. Їх треба кілька, але зараз хоча б один. Нагадуємо, що дрібних донатів не буває, нас багато, тож навіть 20, 30 чи 40 гривень – це значна пожертва. Не так давно ми збирали хлопцям на FPV-дрони і дуже швидко накопичили 1 мільйон 300 тисяч гривень. І вони уже полетіли до наших старших братів в окопи.
Отже, Володимир Ленін, він народився у російському місті Симбірську, що в Росії, у сім'ї губернського держчиновника та дворянина. Тобто родина далеко не була бідною. Батько працював інспектором народної освіти. Мама теж мала право на вчителювання, але ніколи не займалася цим. Усю свою енергію скеровувала на власну багатодітну сім'ю. Кажуть, що він насправді непогано вчився. Відтак після закінчення школи поступив на юридичний факультет Казанського університету. Щоправда, це допомогли зробити друзі батька. Річ у тім, що його старший брат Олександр брав участь у терористичному угрупуванні і у 1887 році хотів вбити царя Олександра III. За це брата повісили, а для Ульянова молодшого двері у всі навчальні заклади було закрито. Тобто ми розуміємо, що ця тяга до тероризму була не випадковою. В університеті Ульянов навчанням цікавиться мало, там він хіба що познайомився з працями Карла Маркса та брав участь у студентському страйку, за що його вигнали з лав студентів. В результаті колишній студент переїжджає працювати до Петербурга, звідки за дорученням місцевих марксистів їде за кордон, де знайомиться з теоретиком і пропагандистом марксизму Георгієм Плехановим. Це фактично Плеханов дає Леніну квиток у дорослу політику, через що пізніше шкодував. Варто визнати, що у своєму житті я, як і кожна людина, зробив багато помилок, але моя головна непробачна помилка – це, власне, Ленін. Я недооцінив його здібностей, не виявив його справжніх цілей і фанатичної цілеспрямованості, адже поблажливо та іронічно ставився до його максималізму. Я ввів Леніна до кола відомих і впливових європейських соціал-демократів, опікувався ним, надавав всебічну допомогу і тим самим дозволив твердо стати на ноги. Я підтримував його, що в результаті призвело до народження такого химерного явища, як більшовизм. Зі Швейцарії Ленін знову повертається до Росії і бере участь у створенні організації «Союз боротьби за визволення робітничого класу». Його заарештовують і на 3 роки відправляють на заслання.
В январе 1900 года кончилась ленинская ссылка. Но царское правительство запретило ему жить в столице и в больших университетских городах. Ленин вынужден выехать за границу. Долгих 17 лет проведет он в эмиграции, лишь изредка приезжая в Россию.
Друзі, і тут починається найцікавіше. Далі ми розповідаємо, як власне Ленін прийшов до влади та історію про відомий усім пломбований вагон. Отже, 1917 рік, Російську імперію лихоманить. Перша світова війна, великі людські втрати на фронтах та зубожіння населення призводять до незадоволення владою. Починаються соціальні заворушення, які дають старт революції, що увійде в історію як лютнева.
Під тиском імператор Микола II зрікається престолу. І ось у цей момент розпочинається золота доба професійного бунтівника та революціонера Володимира Леніна. Він вирішує повернутися в країну, де його не було цілих 10 років. На таке рішення впливає ще й той факт, що нова влада, яка прийшла після революції, дає право усім політичним мігрантам повернутися назад. Тож разом з Леніним у Росію виїжджає ще 32 особи. Їхній маршрут до Росії пролягає зі Швейцарії через Німеччину. Уявіть собі, квітень 1917 рік, вокзал у Цюріху. Усі росіяни приходять на вокзал, щоб сісти у потяг, але вони на пероні не самі. Преса уже повідомила, що в результаті революційних подій втікачі будуть повертатися додому, тож провести їх приходять мешканці Цюріху. Одні викрикують «зрадники, люмпен, свині», інші ж навпаки підтримують і співають «Інтернаціонал». Спершу потяг їде до Німеччини, а далі усіх пересаджують в спеціальний пломбований вагон, у який ніхто не заходить і не виходить, а супроводжують його два офіцери німецького генерального штабу. Цей пломбований вагон має неушкодженим проїхати через усю воюючу Німеччину. Тоді ніхто не знає, що потяг спеціально наданий кайзером Вільгельмом II, той має свою цинічну мету і допомагає Леніну вирватися зі швейцарського вигнання не просто так, а щоб ще більше роздмухати полум'я революції у Росії. Розрахунок Берліна простий: більшовики мають дестабілізувати ситуацію і таким чином просто посеред Першої світової війни закрити для Німеччини Східний фронт. На той час у Росії уже встигли викинути з трону царя, нею керує тимчасовий уряд, і ніхто не здогадується, що восени на країну чекає ще одна революція. Точніше, не революція, а переворот, захоплення влади. Потрясіння, яке змінить не лише російську державу, але й світ в цілому. І до цього всього буде причетний саме Ленін. Друзі, за хвильку ми розповімо, як розвивалися події далі. Ви ж підпишіться на канал, якщо досі не зробили цього, поставте вподобайку чи залиште коментар. Також нагадую, що ви завжди можете підтримати наш канал через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І дякую людям, які вже підтримали нашу творчу команду. Ваші донати справді відчутні і дають нам змогу робити свою справу та рухатися вперед. Отже, Ленін повертається додому, і пізніше про цей факт Вінстон Черчилль напише так, мов чумну бацилу везли Леніна у Російську імперію в опломбованому вагоні.
На фінляндському вокзалі Петрограду Леніна вже чекає багатотисячний натовп. Звістка про його повернення рознеслася за кілька днів. На пероні вишикувалася почесна варта. Коли Ленін вийшов з вагона, військовий оркестр заграв Марсельєзу. Начальник варти віддав рапорт. На площі зібралося понад 10 тисяч робочих, матросів, солдат. Горіли факели, у руках у робочих були плакати «Привіт Леніну! Да здравствует Ленін!».
Море людей, море знамен. И на всю Россию звучит призыв вождя. Да здравствует социалистическая революция!
Робочі піднімають свого вождя на руки і ставлять на броньовик. У світлі прожекторів з простягнутою вперед рукою той здавався гігантом. Він почав промову про заповітні мрії людства та роль революції у їхньому процесі. Всі слухали, ніби зачаровані. Ні в кого й думки не промайнуло, що дуже скоро стартує страхітливий червоний терор, і багато з присутніх тут стануть мертвими. Освоївшись у Росії, Ленін закликає скинути тимчасовий уряд та розпочати пролетарську революцію, де влада совєтам і трудящим. Крім того, він виступає за націоналізацію банків, за те, щоб контроль над фабриками перейшов до робочих, а землю віддали селянам, а всі разом отримали краще життя. А в перспективі мали жити у Совєтській Республіці, такому собі соціалістичному раю на землі. Популістичні гасла здобувають неабияку підтримку населення, бо хто був ніким, той стане всім, що ще потрібно. Так з дрібного маргінального угрупування, лідер якого ще зовсім нещодавно переховувався за кордоном, більшовики перетворюються на політичну потугу. У жовтні того ж року вони захоплюють Зимовий палац та всі стратегічні пункти Петрограду. Ленін заявляє, що вся влада в Росії переходить у руки більшовиків. Далі ми продовжимо, але зараз коротенька ремарка. Як стало відомо пізніше, і це підтверджено реальними документами, організація заворушень у Росії була щедро профінансована з Німеччини. Ці факти були оприлюднені вже після розпаду СССР, коли виплили прізвища багатьох осіб, що активно займалися шпигунством на користь Німеччини та поставили за мету зруйнувати державний лад імперії. За деякими підрахунками, Берлін заплатив більшовикам щонайменше 100 мільйонів марок. На той час 50 мільйонів дорівнювали 9 тонам золота. Головним розпорядником цих коштів був Ізраїль Гельфанд. На 23 машинописних аркушах він детально описав, як за умови підтримки з-за кордону можна влаштувати переворот у Росії.
У документі змальовано методи фінансування, саботажу та повалення уряду. Історики вважають, що саме Гельфанд відшукав у Швейцарії Леніна та допоміг йому грошима, а також забезпечив його транзит через Німеччину, охоплену заворушеннями Росію. Більшовик номер один виявився єдиним російським революційним лідером, що не погребував німецькою допомогою. Він очолював британською короною. Додам, що окрім грошей, німці постачали більшовикам зброю та динаміт. Частина німецьких коштів була використана для створення більшовицьких засобів масової інформації, у яких розпалювалася класова ненависть. Так більшовики заснували свій головний друкований орган – газету «Правда», і через неї вели пропаганду. Вони добре розуміли, що для того, аби завоювати владу, необхідно було заручитися підтримкою солдатської маси, і з цим також успішно впорались. У квітні 1917 року вийшов перший номер газети «Солдатська правда», наклад якої сягнув 75 тисяч примірників. Загалом щодня у війська надсилалося до 100 тисяч примірників газет, які спеціалізувалися на солдатсько-селянській тематиці. Це означало, що будь-яка рота 12-мільйонній армії отримувала одну більшовицьку газету.
Каждодневно разъяснять, разъяснять миллионам, что только переход всей власти к Советам даст мир народам, землю крестьянам, нациям право на самоопределение. Размах агитации и пропаганды растет. И большевистская правда находит путь к сознанию народа.
Отже, народ обдурений, влада захоплена, сталося. Від перших днів совєтської влади і до самої смерті Ленін очолюватиме більшовицький уряд, Раду народних комісарів. Фактично одразу ж він починає здійснювати агресивну завойовницьку політику. Уже за 2 місяці, у грудні, у відповідь на намагання України здобути автономію, надсилає українцям ультиматум, у якому йдеться, що якщо Київ за 48 годин не визнає владу більшовиків, то вони розцінюватимуть це як оголошення війни. Далі в Україну входять озброєні загони під проводом Муравйова, які починають вбивати, катувати та грабувати українців. В Одесі, Харкові, Києві та інших містах більшовики йдуть на небачені звірства. Очевидці порівнювали більшовицьке вторгнення з монголо-татарською навалою. Московити і справді діяли середньовічними методами. У Харкові здирали з людей шкіру, у Полтаві саджали священників на кіл, у Катеринославі розпинали і забивали камінням, в Одесі офіцерів у кайданах смажили на повільному вогні або опускали в чан з окропом.
Масові, особливо жорстокі страти відбулися в лютому 1918 року в Севастополі, і ці події отримали назву Варфоломіївської ночі 23 лютого. Тоді озвірілі матроси цілу ніч грабували та піддавали насильству або просто розстрілювали місцевих мешканців. Більшу частину в'язнів міської тюрми також розстріляли. Серед в'язнів були так звані антирадянські змовники, офіцери Чорноморського флоту, представники кримсько-татарського національного руху, священники, чиновники, місцева інтелігенція. Тіла вантажівками звозили на пристань, звідки баржами у море. Там до кожного трупа прив'язували камінь і скидали у воду. Це не вигадки і не фантазія, оскільки збереглися документи та щоденники з детальним описом подій того часу. Є навіть відповідні фотографії. Ось 1917 рік і місце масових розстрілів так званих ворогів народу. А решту світлин, щоб нас не заблокували на Ютубі, ми обов'язково покажемо у нашому телеграм-каналі. Посилання на нього ви можете знайти в описі до відео. В Україні Муравйов віддавав міста на розграбування своїм солдатам, а мешканців обкладав даниною. Називав це контрибуцією на потреби революційної армії. З Чернігова зібрав 50 тисяч рублів, згодом з киян вимагатиме 5 мільйонів, а в Одесі візьме в заручники найбагатших мешканців з вимогою викупу у 10 мільйонів. Людину могли вбити на вулиці лише за стан рук. Якщо мозолясті, то свій, якщо доглянуті, достоїн унічтоження. Розстріляних роздягали і одразу біля трупів ділили награбоване. Взагалі окупанти поводили себе як справжні грабіжники та мародери. Ватаги озброєних до зубів злочинців систематично нападають переважно на великі будинки. Обходячи всі квартири, вони забирають золоті, срібні речі, годинники, одежу, знущаються з переляканих мешканців, писали газети. У результаті більшовики повністю захопили Україну і на десятиліття принесли сюди голод, руйнування та терор. Це саме вони спричинили розкуркулення з подальшим голодомором, розстріляне відродження, тобто знищення української інтелігенції у 20-30-х роках, коли цвіт нації найкращих, молодих і талановитих людей масово розстрілювали. Хоча ці люди, переважно усі вони щиро вірили у ті ідеї, які пропонував їм Ленін. Кульмінацією стала трагедія у Карелії, де більшовики вбили Леся Курбаса, Миколу Куліша, Марка Вороного та багатьох інших. І, до речі, про терор. 30 серпня 1918 року Володимир Ленін проводив мітинг на заводі Міхельсона у Москві. Коли вождь світового пролетаріату виходив з приміщення, у нього кілька разів вистрілили. По гарячих слідах було затримано есерку Фанні Каплан, а пораненого Ілліча негайно прооперували. І цей інцидент розв'язав більшовикам руки. Вони розпочали так званий червоний терор, масове знищення соціальних груп, яких більшовики оголосили класовими ворогами.
Щоб закріпити його юридично, у вересні Рада народних комісарів навіть видала спеціальний декрет, і червоний терор набув статусу офіційної політики совєтської влади. Щоб втілювати терор, було створено Всеросійську надзвичайну комісію ЧК, яку очолив знаменитий Фелікс Дзержинський, для ізоляції ворогів совєтської влади. Причому вони не просто вбивали нещасних, вони катували їх, поводили себе як садисти, підвішували у катівнях за ребра, відрізали статеві органи та язики, ламали руки та ноги. Світлин залишилось не так вже й багато, але вони є, і ми обов'язково покажемо їх у телеграм-каналі. І погляньте на це гарне, але одночасно і страхітливе фото. На ньому останній російський імператор з дружиною, чотирма доньками та наймолодшим сином Олексієм. В Іпатіївському будинку серед ночі їх усіх раптово завели у підвал та почали розстрілювати. Тих, хто вижив, добивали багнетами. Разом з родиною Миколи II було вбито медика, кухара, камердинера та покоївку. Лише за часів Горбачова стало відомо, що розстрільна команда, якою керував Яків Юровський, прикладами гвинтівок розбила обличчя трупів, щоб їх неможливо було впізнати. До того ж, усіх облили сірчаною кислотою, її конфіскували з усіх аптек Єкатеринбурга, набралося майже 100 літрів. Тіла п'ятьох членів царської сім'ї та їхніх слуг закопали під дорогою за містом, а трупи царевича Олексія і княжни Марії скинули у вугільну шахту. Наказ про ліквідацію Миколи II за однією із версій безпосередньо дав Ленін та Свердлов. Якщо хочете більше дізнатися про методи, якими керувалися більшовики, то у нас є окремий випуск «Кати НКВД», у якому ми розповідаємо, як вони сталевою рукою заганяли людство до щастя. Чим ще запам'ятався Ленін? Насамперед, це політикою. Він проголосив та власноруч реалізував метод «грабуй награбоване», націлений на пограбування до влади у 1917-му, а вже до кінця 21-го вони продали на захід коштовностей на 1 мільярд 200 тисяч доларів, що за теперішніми мірками замість Бога творився культ вождя, а ідеологія марксизму, ленінізму мала витіснити християнство та зайняти його місце у масовій свідомості населення. Леніна називали не інакше як великий вождь, вождь пролетаріату та вождь трудящих всього світу. Починаючи з 1918 року, плакати із зображенням Ульянова почали випускати великими накладами. При цьому сам Ленін ставився до всього цього прихильно, йому це подобалося.
Не дивно, що ще за життя революціонера його ім'ям було названо два міста – Ленінськ поблизу Царицина та Ульяновка поблизу Петрограда. У 1922 році він виступив ініціатором створення демонічної держави СССР і ще більше зацементував та укріпив свій режим. Режим, який змінив світ і наслідки від якого ми пожинаємо і досі. Але власним правлінням насолоджувався недовго, бо прожив лише 53 роки і помер у січні 24-го. Версій смерті кілька: атеросклероз судин головного мозку, отруєння і навіть банальний сифіліс, на який тоді у Російській імперії хворіло близько 40% населення. І навіть зараз багато російських дослідників визнають, що швидше за все добила вождя саме ця делікатна хвороба, яка спровокувала деменцію, паралічі, втрату мовлення. І це добре видно, якщо подивитися останні прижиттєві світлини. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми говорили про головного кремлівського упиря і його ідеологію, те, з чим бореться сьогодні наша країна. Вони знову намагаються принести нам комунізм, більшовизм, терор і грабунок, а ми б'ємося за своє право жити. Тому бережіть себе, вірте в перемогу та допомагайте ЗСУ. Зустрінемось!